Це проект Beauty Insider, покликаний допомогти тобі зробити якісний стрибок, в якій би точці ти зараз не була. Чекай. сім, вісім, дев'ять,
Мій тренер просто взагалі обожнює цю вправу.
Є.
десять-п'ятнадцять разів, да, вісім разів на день.
десять-п'ятнадцять разів. На твою думку, жіночий успіх, от що це таке?
Коли ти розумієш, що тобі не потрібно обирати, чи я сьогодні буду там от кар'єристкою, а завтра буду мамою. І знайти оцей баланс – це найважливіше. Дуже було сьогодні цікаво.
Це що оберуть дівчата? Менталку чи скакалку?
Менталка. Скакалку.
Обираєш.
Ментально.
п'ятдесят, шістдесят, це зараз буде рекорд, сімдесят. І ми допоможемо вам з порадами healthy, beauty та success інсайтами.
Із таких дієвих практик, які я сама практикувала, в кінці дня записуєш, наприклад, три моменти, які от сьогоднішній день в тебе вийшли, вдалося і за що ти себе можеш похвалити. Дуже хочу показати свої улюблені вправи для спини.
Ну, лопатки прямо зустрілись.
Просто ви
Дівчата, відтепер Beauty Insider від Oriflame надовго з вами.